Бісить, чого от ми знов, чого мамінькіни синочки не можуть.
Так, а як, як ви бачите, як вирішити це?
Згідно Конституції України, згідно Конституції України, захищати державу oboviazok кожного громадянина. Oboviazok, не прям щось, а oboviazok. Чому я дотримуюсь Конституції, ти підар ні. Ну, якщо ти не дотримуєшся Конституції, значить ти хто? Порушник. Значить, тебе треба якось карати. Ну, правильно? Логічно, як мінімум. Може і неправильно, але як мінімум логічно. Як я це бачу? Я, ну, роздача повісток, я не бачу, я радію, коли е, роздають повістки. Я коли в Тіктоці попадаю на відео, де якийсь підар сидить в галстуці, в піджачку і умнічає, з умним відом розказує про те, як відмазатись від повістки, що це нелегально. Думаю, сука ти. Ну, якщо я зараз, е, якщо зараз не роздадуть повістки, ніхто не візьме зброю і не піде, ти ж, підар, з русскими побачишся. Просто ти можеш з ними побачитися як герой зі зброєю в руках, або ти побачиш в підошву його кірзового сапога. І він сидить ще з таким, ах, по морді би ляпнув разочок, чесне слово.